Так, зараз будемо розпаковувати посилку. Глянемо, що там. Так, отак воно виглядає. Так, ось коробочка. Коробочка. Як воно тут відкривається? Ага, ось. І що там? Кнопка. Кнопка Start-Stop. Подивимось, все ли, все є чи немає. Так, це штекер. Це ключ для брелків. Сам блок. Ну і провод ще. Це куди? Непонятно. Та інструкція. Вроді усе є. Буду ставити та дивитися, що воно получиться. Отак.